У перший день весни свою сорок п'яту річницю відзначили військові п'ятдесят п'ятого зенітно-ракетного полку, який розташований у місті-курорті Євпаторія. Як святкували день народження військової частини, знає Інна Петрова.
Історія частини була розпочата в період з двадцять сьомого грудня шістдесят сьомого року по п'ятнадцяте лютого шістдесят восьмого року на фондах Чернігівського учбового центру. В вісімдесят сьомому році бригада була переозброєна на сучасний зенітний ракетний комплекс «Бук М один». В дві тисячі четвертому році полк в повному складі передислокувався у місто Євпаторія.
За високі показники бойової підготовки в дві тисячі сьомому, дві тисячі десятому, дві тисячі дванадцятому роках наша частина була визнана як кращий зенітно-ракетний полк Повітряних сил Збройних сил України. Це було досягнено самовідданої праці всього особового складу полку. На даний час висока увага приділяється військово-патріотичному вихованню молоді та укомплектуванню частин підрозділів військовослужбовцями служби за контрактом. Я впевнений, що наша частина виконає всі бойові завдання, які будуть поставлені частині.
За роки незалежності особовий склад та техніка частини неодноразово залучались до проведення стрільб на державному полігоні Чауда, а саме «Чисте небо дві тисячі шість», «Артерія дві тисячі сім», «Взаємодія дві тисячі десять». В дві тисячі одинадцятому році полк бере участь в навчаннях «Адекватне реагування» в якості базового полку «Бук М один», а у минулому році в дослідницьких експериментальних командно-штабних навчаннях «Перспектива двадцять дванадцять». Вранці першого березня на плацу військової частини вишикувався особовий склад зенітно-ракетного полку Повітряних сил Збройних сил України. Урочистості розпочалися з внесення бойового прапору. Привітав особовий склад із сорок п'ятою річницею створення і командир військової частини полковник Андрій Матвієнко. У цей день надійшли і привітальні адреси від командирів сорокової радіотехнічної бригади та сто сімдесят четвертого зенітно-ракетного полку. В урочистостях також взяли участь і представники командування Повітряних сил Збройних сил України, євпаторійська влада, ветерани повітряних сил, духовенство різних конфесій. Велику увагу військова частина приділяє патріотичному вихованню молоді. Щомісяця зенітно-ракетний полк гостинно відкриває свої двері для відвідування, тож учні шкіл міста – постійні гості військової частини. І святковий день не став виключенням. Після урочистих промов було оголошено святковий наказ, у якому за сумлінне виконання службових обов'язків Були заохочені кращі військовослужбовці та працівники подяками та грамотами. А на завершення святкового дня на військових та гостей чекала цікава програма – показовий виступ на стадіоні військової частини. Дійство розпочалося з чітко злагоджених дій групи протидиверсійного резерву. Після рекогносцировки група на визначеному місці займає оборону. На підсилення оборони було надіслане два відділення зенітно-артилерійських установок, які після заняття позиції здійснили імітацію відбиття диверсійного нападу. Сьогодні на озброєнні військової частини зенітний ракетний комплекс «Бук М один». Про його можливості розповів заступник командира п'ятдесят п'ятого ракетного зенітного полку підполковник Сергій Мацюк.
Наш комплекс е, е, має можливість виявляти цілі на відстані е, сто шістдесят кілометрів, це зенітно-ракетний дивізіон, е, з участю командного пункту полку, е, можливо виявлення цілей на відстані двісті сімдесят — триста кілометрів. Е, Знищення цілі може происхо-, е, комплекс здатний вияв-, е, знищувати цілі на висоті двадцять два кілометри е, та на дальності до тридцяти п'яти кілометрів. Комплекс, е, дуже сучасний, значить, був прийнятий на озброєння тоді ще, е, Збройних сил ес ер ес ер у вісімдесят шостому році. Значить, е, потенціал модернізації цього комплексу дуже великий. Е, в Росії на його, е, базі, значить, зараз випущений сучасний комплекс Бук М два, який вже виконаний на елементах, е, сучасних, вже там комп'ютеризований. Е, думкам, м, спеціалістів, е, його модернізація може продовжуватись ще до середини нашого двадцять першого сторіччя.
Старший матрос строкової служби Андрій Геча у полку вже шість місяців. Він водій гусеничної машини. Служба настільки захопила юнака, що після закінчення строкової Андрій має намір залишитися у військовій частині вже за контрактом.
Я жодного разу не пошкодував, що потрапив саме в цю частину, і вважаю, що ця частина краща в Україні. І я думаю, що після закінчення свого терміну служби все-таки залишусь на контракт, продовжувати е, своєю службою, як задовольняти командирів і служити Батьківщині, захищати повітряні кордони.
Генерал-лейтенант у відставці Микола Ботов своє життя присвятив служінню і захисту повітряних рубежів нашої країни. Каже, що служити завжди і почесно, але в той же час і важко. Та він ніколи не жалкував, що обрав цю життєву стежку.
На базе вот пятьдесят пятый зенитно-ракетный полк, один из лучших полков, именно показывает на деле, когда проводит тактическое учение с боевой стрельбой. Последнее учение в две тысячи двенадцатом году, в сентябре месяце. Это показали о том, что этот комплекс мощный, этот комплекс современный, этот комплекс может выполнить задачу в любое время суток при боеготовности и при умелой подготовке личного состава.
Високе звання кращого зенітного ракетного полку Повітряних сил Збройних сил України було досягнуто копіткою самовідданою працею кожного військовослужбовця частини, що з честю і гідністю виконують конституційний обов'язок, служать на благо батьківщини і мирного спокою всіх громадян України.